Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань Громадського та Першого. Українські бійці часто гинуть на фронті від ран, тому що їм не встигають надати кваліфіковану медичну допомогу. Цю проблему взялися вирішити на Миколаївському бронетанковому заводі. Радянські БТР-70 переробили на броньовані швидкі. Та виявилося, що замість порятунку поранених воїнів ці швидкі самі потребують термінової допомоги. У проблемі розбиралися наші колеги з Миколаївського центру журналістських розслідувань.
Ще влітку минулого року з'явилася важлива новина. На Миколаївському бронетанковому заводі зібрали унікальну броньовану медичну машину БММ-70 під назвою «Ковчег», яку воїни прозвали Святий Миколай. Машину створили за народні кошти, зібрані волонтерами. Перший ковчег з помпою передали миколаївським десантникам, причому двічі. Спочатку в липні на цьому попіарився перший заступник глави адміністрації президента, а у серпні вже особисто Петро Порошенко. Другу швидку передавав десантникам прем'єр Яценюк. Наступні машини отримали піхотинці 28-ї механізованої бригади та прикордонники.
В этом проекте приняло участие около 440 граждан и организаций, которые оплатили свои денежные средства в рамках волонтерского проекта Всеукраинского центра волонтеров «Народный проект». Общая сметная стоимость этих машин была около, этой машины была около 1 миллиона гривен. То есть только обошлась одна машина.
На сайті Укроборонпрому сказано, що гроші на одну таку машину жертвувало 15 тисяч людей. Однак наразі практично всі миколаївські бронешвидкі стоять без діла. Так, три машини, подаровані миколаївським десантникам, вийшли з ладу. Одна стоїть у зоні АТО, дві інші – у парку частини. Броньована швидка, яку волонтери закупили для одеських піхотинців з 28-ї бригади, за даними слідства, ламалася вже тричі. Перша на марші в зону АТО, ще двічі вже в районі бойових дій. Новенькі броньовані медичні машини «Ковчег», кошти на які збирали тисячі українців по всій країні, не рятують життя воїнів на полі бою, а припадають пилом на ремонтних майданчиках військових частин. Та говорити про проблему вголос військові не хочуть. Причина проста – ніхто не хоче псувати стосунки з заводом, який ремонтує бойову техніку. Як служать бронешвидкі в зоні АТО, зараз хвилює хіба що самих військових. І правду про цю проблему безстрашні миколаївські десантники готові казати, тільки сховавши обличчя.
Личный состав командования недовольно. Недовольно именно не машинами, а именно двигателями. Потому что, как говорится, на экспорт ставят ивековские двигатели, а родной Украине ставят старые двигатели. Устарелые, которые уже по техническим своим данным не могут выполнять функции в зоне АТО.
Визнаючи, що ковчеги на фронті потрібні, вояки обережно вказують і на головні недоліки машини.
Для того, щоб їх більше вони були ефективніші, треба додатково, будемо говорити, ще встановити певні двіжки для того, щоб обладнати і було швидше, маневреніше, і крім цього, щоб стосується в будь-який час не підводили.
З тим, що двигуни на броньованих ковчегах вкрай ненадійні, погоджується й начмед десантників.
Є певні недоліки, це по двигуну, який бензиновий двигун, краще було б дизельний. І один ще недолік – це висока вона, тобто для погрузки вона, ну, в деяких ситуаціях незручна.
Про проблеми з двигунами добре знає й виконувач обов'язків директора Миколаївського бронетанкового заводу Олександр Швець. Однак провини заводу не визнає, пояснюючи вибір необхідністю економити.
Замовники замовляли, скільки грошей було. Ми розуміємо, що ця машина по вартості набагато дорожче виходить в гривням еквіваленті, тому що тут імпортні двигуни Івека 2, звичайно, що це на кілька сот тисяч гривень стає машина дорожче. В той час ми ті винятково робили за спонсорські гроші, то у нас не було виходу, ми робили, що дешевше, скільки нам грошей давали, скільки ми робили.
Та є ще одна причина, про яку Олександр Швець не згадує. За даними слідства, керівник заводу економив не просто так, а з користю для себе. Тільки-но посівши у квітні минулого року директорське крісло, він забрав з МБТРЗ 4 дизельні італійські двигуни «Івеко» на український радіаторний завод «Кроніт», що належить йому та його доньці.
Изначально этот договор был как договор о купле-продаже этих ивековских двигателей, что с нами, в принципе, было согласовано. А потом это все переросло в не продажу, куплю-продажу, а в передачу, в счет гашения задолженности.
Заборгованість Миколаївського бронетанкового перед «Кронідом» виникла внаслідок ще однієї оборудки, до якої був причетний Олександр Швець.
Украинский радиаторный завод «Кронид» продала заводу 700 радиаторов для бронемашин БТР-60 по завышенной цене. Вот, и даже фининспекция в своем отчете вот подтвердила, что по той рыночной цене, которые были эти радиаторы, они были завышены в два раза.
МБТРЗ не зміг вчасно розрахуватись за цей непотріб. У 2010-му «Кроніт» через суд домігся визнання боргу 2 мільйони 100 тисяч і 400 тисяч гривень пені. Отримати їх тоді від підприємства на межі банкрутства Олександр Швець не зміг, але зробив це згодом, коли його призначили виконувати обов'язки директора МБТРЗ. У рахунок боргу він отримав 2 мільйони гривень і 4 двигуни за 528 тисяч гривень, які потім знову продав заводу.
Это был июнь или май 2014 года. Да, было судебное решение ранее, в 2010 году, о том, что долг зафиксирован ДП МБТЗ перед Кронидом. И вот когда Александр Михайлович пришел, скажем так, в должность ИО директора, первым делом он закрыл задолженность по Крониду.
Сам Швець, до речі, не зізнався, що отримав ці гроші, але підтвердив інформацію про івековські дизельні двигуни, перепродані бронетанковому заводу.
Кроніт отримав розкомплектовані двигуни, повернули на завод, були навіть дешевше і повністю комплектні нові двигуни. 520 тисяч гривень всі чотири, по 130, а брав по 132.
Укладати угоди із самим собою Олександр Швець почав у 2010-му, коли вперше став директором бронетанкового заводу.
Возвратная финансовая помощь в размере, насколько мне известно, там 609 тысяч с копейками, она была оказана в 2010 году по документам, по договору вот этой вот возвратной финансовой помощи, которая была заключена между ДП МБТЗ в лице Швеца Александра Михайловича как директора и между самим Александром Михайловичем как физособа. То есть сам с собой заключил договор.
Така бурхлива діяльність не залишилась непоміченою компетентними органами.
Я составлял аналитические справки в Укроборонпром по их запросу, вот, и там фигурировало где-то в районе 13-14 уголовных дел.
Попри велику кількість кримінальних справ, де він був фігурантом, Олександру Швецю завжди вдавалося вийти сухим з води і навіть іти на підвищення.
Для меня это был шок. То есть, ну, буквально следователь сегодня берет, на следующий день он заходит виконуючим обов'язки директора.
А от обвинуваченим по жодній з кримінальних справ Олександр Швець чомусь так і не став.
Досудове розслідування за вказаними фактами проводилося як слідчими управління Служби безпеки України Миколаївської області, також військовою прокуратурою Миколаївського гарнізону Південного регіону України. За результатами досудового розслідування на теперішній час дане кримінальне провадження закрито.
Отримавши карт-бланш від правоохоронців, Олександр Швець продовжує свою бурхливу діяльність. Днями з заводу вийшла чергова броньована медична машина. За чиї гроші ВО директора МБТРЗ не зізнається. Обіцяє, що з новими дизельними двигунами ковчег проблем не матиме. А от експерти ставлять це під сумнів.
Ну, я такой машины вообще-то не знаю. Такая машина на вооружение вообще не поступала. Затем, чтобы она поступила на вооружение, нужна определенного рода процедура. Нужна проектная документация. Нужна стадия НИОКР, научно-исследовательских и конструкторских работ. Или хотя бы ОКР, опытно-конструкторских работ. Да? И процедура принятия на вооружение. То есть испытание этой машины и приемка государственной комиссии.
За даними слідства, БММ-70 «Ковчег» – це не надійна швидка для наших воїнів, а дута показуха. Машину важко віднести до ноу-хау. Її придумали на Миколаївському бронетанковому ще у 2007-2008. І на озброєння українського війська її так і не прийняли. Виникає питання, чому? Через складні бюрократичні процедури чи недостатню якість та невідповідність своєму призначенню? Відповідь на це мають дати компетентні спеціалісти Міністерства оборони України. Хоча б для того, щоб не викидати на вітер добровільні пожертви українців.
15 квітня Слідство.Інфо розповіло про те, що Академію Служби безпеки України, яка готує молоде покоління розвідників, досі очолює Іван Мусієнко, призначений туди свого часу за особистим наказом Віктора Януковича. Після зміни влади ректора звільнили, однак за дивних обставин йому знову вдалося повернутися на посаду в статусі тимчасового виконувача обов'язків. Наше розслідування довело: Мусієнко не просто представляє стару КДБшну школу спецслужб, він ще й відданий прихильник її методів. Підтримка влади Януковича не завадила ТВО ректора вчасно перефарбуватися і урочисто відкривати на території академії пам'ятник Героям Небесної Сотні, а на особистому фронті отримати за актом дарування розкішну квартиру в сучасному столичному житловому комплексі. Вже наступного дня після виходу сюжету пан Мусієнко втратив свою посаду. Це рішення нам прокоментував радник голови Служби безпеки України Маркіян Лубківський.
Голова Служби безпеки України особисто відреагував на і ваш сюжет. Проблема справді існувала. Вчорашнім наказом голови Служби безпеки його звільнено. Оголошено відкритий конкурс. Ми запрошуємо всіх, хто, по-перше, відповідає тим вимогам, які передбачені конкурсом, хто відчуває в собі силу, знання, вміння працювати з молодим поколінням Служби безпеки України, працювати в нашій Національній академії.
Слідство.Інфо пильно відстежуватиме процес прозорого обрання нового ректора Академії СБУ. Тому запитали про можливість узяти участь у роботі громадської ради.
Звертайтеся до громадської ради, якщо вона вас прийме, будете там працювати. Ну, безумовно, це абсолютно незалежний орган від Служби безпеки України. Я вам дам всі контакти без жодних проблем.
Корупція в школах – особливо витончений вид здирництва. Щоб забезпечити своїх дітей якісною освітою, більшість батьків готові віддати останню копійку. Цим може скористатися керівництво деяких шкіл.
Наприкінці січня Одесу сколихнула сенсація від батьків школи номер 275. Вони заявили, що адміністрація державного навчального закладу вимагає сплачувати аж по $700 на рік за учня. Причому іншій валюті там не довіряють.
Тарарака Татьяна Васильевна в течение 20 лет собирает непомерные поборы в ультимативной форме, исключительно в долларах США за обучение в коммунальной школе.
Когда мы приходили, нас ставили в известность, что в принципе школа, хоть и государственная, здесь есть благотворительный взнос, эквивалент определенной суммы валютной.
Факти оплати підтверджують численні скарги обурених батьків на одному з одеських інтернет-форумів. Найгірше, що фінансування йшло непрозоро.
Квитанцию на руки нам не давали. Я попросила, как бы спросила, возможна ли оплата В гривне на расчетный счет, на благотворительный фонд школы. А мне сказали, что у нас есть свои правила.
Школа номер 275 або навчально-виховний комплекс «Надія» фінансується з Одеського міського бюджету. Міський департамент освіти підтвердив, щорічно туди надходить близько 6 мільйонів гривень.
В основном она финансировалась на зарплату и на питание детей. И плюс коммунальные услуги. Если вопрос в том, финансировались ли капитальные ремонты в учебном заведении, нет. Из бюджета они не получали средства на проведение ремонтов.
Коштів на чи то матеріально-технічне забезпечення, чи ремонт у школі, чи тої техніки, якої вимагає 21 століття, вочевидь, у школах немає. І частково і школи, і батьки це розуміють, що це треба компенсувати за рахунок пожертв батьків.
До так званих благодійних внесків на ремонт дахів, вікон, парт тощо українські батьки вже давно звикли. Та, схоже, в НВК «Надія» до процесу підійшли аж занадто творчо. Сума внесків просто зашкалювала, кажуть батьки.
Было 600, стало 700, вроде, ну что такое, на 100, на 15% больше. Но если перевести в гривну, то фактически это в два раза.
Спробуємо порахувати. У школі 800 учнів. Хай батьки платять навіть по $600 на рік за кожного. Разом отримуємо суму в 480 тисяч доларів. 480 тисяч доларів навіть за курсом 20 – це 9 мільйонів 600 тисяч гривень на рік. Та, за словами батьків, насправді школа цих грошей не бачила.
Детских площадок нет, футбольного поля нет, стадиона нет, то есть даже маленького какого-то стадиончика для физкультуры нет.
Со всех сторон, обойдя школу, вы видите ржавчину, потрескавшееся все, фасады ободраны. То есть внешний вид школы и ее внутреннее состояние не соответствуют абсолютно взимаемым суммам.
Після безрезультатних звернень до керівництва школи з проханням зменшити суми оплати, батьки вирішили добиватися правди у міської влади. Та спеціально створеній муніципальній комісії у складі депутатів міськради, чиновників департаменту освіти, представників громадських організацій та батьків працювати не давали.
Комиссия с первого же дня работы столкнулась со страшнейшим давлением со стороны администрации.
Вочевидь, керівництву школи просто не сподобалися факти, які спливли в процесі перевірки.
К примеру, несколько сотен тысяч гривен ежегодно по белой бухгалтерии попечительского совета перечисляется на военизированную охрану одной из воинских частей.
То есть фактически это означает, что вокруг школы ездит или танк, или стоит вышка с пулеметом.
Завершити свою роботу комісії так і не вдалося. Представники адміністрації школи подали на неї в суд.
Нами було подано позов про визнання протиправними дій, скасування наказу та зобов'язання утриматися від вчинення певних дій від імені батьківського комітету НВК «Надія» в особі Кременюк Майї Анатоліївни до Одеського міського голови Геннадія Труханова, Департаменту освіти та науки Одеської міської ради.
Суд підтримав адміністрацію школи і постановив зупинити роботу комісії. Зараз справа на апеляції. Отримати коментар директорки школи слідству не вдалося. Вона була то на уроках, то вже у відпустці. Та виступаючи на публіці, Тетяна Тарарака постійно суперечила сама собі.
Родительский комитет по добровольной своей воле перечисляют средства в фонд школы. Я должна заявить вам, что школа никаких денежных средств не привлекает, не учитывает и не расходует. Все средства привлекают, учитывают и расходуют общественная организация «Попечительский совет».
Батьки кажуть, що вперше чують про громадську організацію, яка нібито збирає і витрачає їхні гроші.
Кто у нас в попечительском совете? Ни один из вас. Вы кого-то знаете? Нет. Никого не знаете. На что были потрачены деньги, мы тоже не знаем.
Що ж це за таємнича громадська організація? Громадська організація «Піклувальна рада навчально-виховного комплексу «Надія» зареєстрована у самій школі. До складу її засновників входить директорка школи Тетяна Тарарака та завуч Оксана Окончук, а керівник піклувальної ради – молода вчителька англійської мови Юлія Тодорцева. Представники піклувальної ради спілкування уникають, а наш інформаційний запит проігнорували. Зустрітися з головою цієї загадкової громадської організації, власне вчителькою школи, не вдалося навіть представнику Держінспекції з перевірки закладів освіти. Інспекція зафіксувала порушення, але вдіяти нічого не може. Результати перевірки передали до Міністерства освіти та профільного департаменту. Під час підготовки сюжету на стенді школи з'явився звіт піклувальної ради про використані кошти. Наведені в ньому суми викликають сміх. Так, наприклад, на охорону школи за один квартал було витрачено 22 451 гривню, на обробку води 3600 гривень, на участь у виставці 3400 гривень, на 4 тисячі було закуплено канцтоварів, 8 тисяч пішло на ламіновану підлогу і майже 7,5 тисяч на господарчі товари. Позицію міської влади стосовно НВК «Надія» озвучив одеський міський голова Геннадій Труханов.
Я считаю, что этот руководитель не имеет морального права. Сегодня, если он уже допустил, что это все вышло, вот так, не имеет права там работать. Это мое личное, может быть, субъективное мнение.
Захисники адміністрації школи звинувачують у провокуванні конфлікту самого мера.
Тарарака как раз попала в ту категорию неугодных директоров, И вот вся та бутафория, которую вы видели вот в средствах массовой информации, она создалась искусственно.
Та імовірнішою видається інша версія подій.
Те огромные суммы, которые собирались, до полумиллиона долларов в год, могли быть направлены на строительство частной школы в Совиньоне, которая называется «Эрудит».
Приватна школа «Ерудит» розташувалася в елітному селищі Совіньйон під Одесою. Там близько 300 учнів. Територія закрита. Потрапити туди, щоб поспілкуватися з кимось без спеціального запрошення, неможливо. Реєстр юросіб каже, що засновником НВК «Ерудит» є Тарарака Валерій Миколайович, чоловік Тетяни Тарараки, директорки НВК «Надія». Цікавими є й декларації пані директорки. Так, до 2013 року вона отримувала лише зарплатню. Майна ані в неї, ані в членів її родини не було. Відтоді ситуація різко змінилася. Загальна сума доходу директриси склала 70 тисяч гривень, її чоловіка – 628 тисяч гривень. А ще у директорки державної школи з'явилися земельні ділянки площею 700 і 1250 квадратних метрів, а у її чоловіка 670, 700 і 7418 квадратних метрів, житловий будинок, дачний будинок та 5 тисяч квадратів іншого нерухомого майна і «Мерседес» за 30 тисяч доларів. Та вже наступного року земельні ділянки і нерухомість з декларації директорки зникли. Натомість з'явився новенький «Мерседес», правда, уже за 100 тисяч доларів.
Українські реалії: з одного боку потреби школи, які не фінансує держава, які готові покривати батьки, з іншого боку непрозорість використання коштів і надмірна жадібність шкільного керівництва. Ну і додамо, що на момент виходу нашого сюжету триває 3 судових та одне кримінальне провадження.
Українські правоохоронці, які раніше вперто не помічали корупції, за командою ФАС з ентузіазмом накинулися на чиновників. Ті здивувалися і почали захищатися. Так коса найшла на камінь. Прокурори чи можновладці? Хто переможе у цьому протистоянні? Оточені водоймами ліси Жукового острова в Києві завжди не давали спокою київським забудовникам. Мальовничу територію намагалися загарбати незалежно від влади.
Більш пафосної спроби щось забрати під забудову настільки незаконної на такій великій площі, як це Жуковим островом, Київрада не робила ніколи. Жуків острів залишився останньою великою ділянкою природної заплави Дніпра в цій частині.
Лише тут можна побачити, яким був Дніпро взагалі до того, як тут утворився Київ, до того, як освоїли решту території, ну і нарешті до того, як затопили водосховище.
Тепер про Жуків острів згадала прокуратура. Успіхи вражають. Правоохоронці кажуть, що лише за останній місяць визволили з приватного полону більше сотні гектарів земель заказника. Найбільший ажіотаж викликала новина про повернення 93 гектарів, де планував звести собі Межигір'я-2 соратник екс-президента Януковича Юрій Іванющенко. Слідство.Інфо звернуло увагу на інше повідомлення і так натрапило на ще одного цікавого персонажа.
Господарський суд міста Києва задовольнив позовні вимоги прокуратури столиці та повернув у власність громади майже 16 гектарів землі, що відносяться до заповідної території острів Жуків.
Мова йде про землю ось за цим парканом. У 2010 році рішенням Київради вона опинилася в руках житлово-будівельного кооперативу «Совські ставки». Що встигли зробити орендарі за 5 років? Побачити це заважала огорожа та масштаби ділянки. Зазирнути за паркан допоміг нардеп Ігор Луценко, який і раніше активно боровся проти незаконних забудов. З висоти пташиного польоту картина відкривається невинна. На огородженій території жодних ознак активності, тобто будівництво тут так і не почалося.
Повернення київських земель, які були розграбовані попередньою владою, є пріоритетом у роботі прокуратури міста.
Цитують виконувача обов'язків прокурора Києва Олега Валендюка у тому ж повідомленні. Насправді ж мова йде не про колишню владу, а якраз про нинішню. Поруч з героїчно відвойованою, за словами прокуратури, землею, ще одна ділянка з яхтами, будиночками і спортивним майданчиком. Це територія яхт-клубу «Маячок». Його власник – компанія «Рекреаційно-оздоровчий центр «Зелений порт».
За даними реєстру фізичних та юридичних осіб, 50% зеленого порту належить британській компанії Hilton Resources, ще 50% Павлу Рябікіну.
Павло Рябікін – заступник голови Київської міської держадміністрації. Перед тим, як стати замом у Віталія Кличка, він встиг попрацювати юристом, заступником міністра транспорту та зв'язку і навіть послом у Данії. А ще тричі сидів у кріслі нардепа. Востаннє він пройшов до Ради у 2012-му під прапорами «Удару». Рябікіни не бідують. В останній декларації у них понад 7,5 мільйонів гривень доходів. З них зарплатня заступника голови КМДА трохи більше 150 тисяч. Левова частка заробітку Рябікіна – здача в оренду майна – 2 мільйони 597 тисяч 440 гривень, а також відчуження рухомого і нерухомого майна – 2 мільйони 52 тисячі 847 гривень. Не менше враження справляє і майновий розділ.
Та повернімося до землі і зеленого порту Рябікіна. У 2002-2003 роках київські депутати віддали цій компанії в оренду більше 15 гектарів землі Жукового острова. Згодом частину забрали, щоб знову віддати Рябікіну.
Учредители на тот момент, они оказались под давлением городской администрации. Это была молодая команда имени мэра Черновецкого. И их убедили, что для того, чтобы у вас не было проблем, надо перевести из аренды в собственность.
Частину земель зеленого порту у 2010-му передали ЖБК «Совські ставки».
За даними реєстру фізичних і юридичних осіб, керівник ЖБК «Совські ставки» Олена Коломієць. Людина з аналогічним прізвищем і ім'ям значиться керівником ще однієї організації ОСББ «Шовковична, 22».
Серед засновників останнього знаходимо й Павла Рябікіна. Зв'язок між компаніями підтверджує і сам заступник голови КМДА.
На сегодняшний день у нас это сродненные проекты. 50% в «Зеленом порту» принадлежит той компании, которая владеет 100% Совских ставков.
То есть я правильно понимаю, что когда молодая команда давила на Зеленый порт, фактически это давили компаньоны на компаньонов или как это получается?
Действующий. Нет, там компаньонов не было, там просто были достаточно сложные взаимоотношения, суть которых я сейчас даже не помню.
Усю складність стосунків легко прояснюють документи. Зелений порт отримав ділянку під об'єкт рекреації. Ним став яхт-клуб. Совські ставки ж отримали землю для житлового будівництва та облаштування лінійних об'єктів транспортної інфраструктури. Що ж у такій схемі могло обурити прокуратуру і за що вона наїхала на заступника Кличка?
Спірна земельна ділянка не може надаватися для житлової забудови. ЖБК «Совські ставки» не створювався як житлово-будівельний кооператив відповідно до Житлового кодексу УРСР.
Рябікін каже, що звинувачення надумані, насправді ж правоохоронці завжди хочуть одного – відступних.
Предлог, по большому счету, был один: заплатите денег, и мы оставим вас в покое. У меня был прямой конфликт с бывшим прокурором города, который предлагал мне помочь ему крышевать незаконное строительство. Я на это не согласился.
Активність прокуратури дивує і екологів, які і до цього воювали з такими, як Рябікін і Ко.
Що значить повернути Києву? Ні в одному з цих повідомлень ні слова не сказано, що ця ділянка повертається в склад заказника. Ні слова про це не говориться. Якщо просто одні там регіонали кудись потікали там в Росію, в Австрію, там ще кудись, і зараз прокуратура просто ці ділянки поверне, щоб Київрада заново їх надала під забудову комусь іншому, то це абсолютно не те, чого якби хотілося би.
Ми хотіли почути версію подій від прокурора, якого звинувачує Рябікін. Та знайти Сергія Юлдашева не вдалося. Він втратив посаду, а без очільника мовчать його колишні підлеглі.
Прізвища Юлдашева і Рябікіна разом ми знайшли у документах. Прокуратура передала до суду ще одне провадження за підписом прокурора, що стосується заступника голови КМДА і його землі.
Рябікіним 19.11.2014 до Київської міської державної адміністрації подано заяву про передачу йому земельної ділянки для реконструкції нежитлової будівлі під житлово-офісну.
Мова йде про провулок Бехтерівський, 6, за кількадесят метрів від Покровського монастиря. Сам будинок Рябікін викупив ще кілька років тому. Тепер, уже на високій чиновницькій посаді, намагався ще й на 25 років орендувати під ним землю. Запевняє, щоб належно сплачувати податок і наповнювати бюджет. У прокуратурі в щирість намірів не повірили.
В подальшому Рябікіним, як заступником Київського міського голови, незважаючи на конфлікт інтересів та відповідні заборони, особисто підписано та погоджено подання до проекту рішення Київської міської ради.
Розвиток подій став для прокурора несподіванкою.
Я могу сегодня констатировать, что прокурор с работы снят, он люстрирован. Да, суд сделал однозначное решение, что там не было никаких предметов для рассмотрения, что это был надуманный повод для составления коррупционного протокола. Я на своем месте.
Війна правоохоронних органів і чиновників тільки починається. Буде багато жертв – винних, невинних і удаваних. Та буде й позитив. Звільняться важливі крісла для тих, хто готовий не за командою згори, а свідомо ламати корумповану систему. На сьогодні це все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за тиждень.